Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу і розкажу, як розібрати професійні секатори від лінійки компанії ARS V S вісім X Z, сім X Z і дев'ять X Z. Ці секатори повністю аналогічні за своєю конструкцією, відрізняються виключно розміром, ну, відповідно діаметром гілки, яку вони обрізають, тобто дев'ятнадцять, двадцять два і двадцять п'ять міліметрів. Я вам покажу на прикладі ARS вісім X Z, яким чином його розібрати і зібрати. Для того, щоб розібрати такий секатор, нам знадобиться виключно одна хрестова викрутка. Перш за все, ми його відкриваємо і виймаємо, і виймаємо пружину. Далі відкручуємо гвинт, який кріпить механізм фіксації гайки осьового вузла. На цьому, на цьому гвинті стоїть шайба гровера, е, яка з нього не злітає, тобто ви її не загубите, і разом з тим вона фіксує гвинт в зажатому положенні. Е, знімаємо пластину фіксатора осьового вузла, відкриваємо замок і руками розкручуємо гайку осьового вузла. Знімаємо гайку, розбираємо секатор навпіл, відкладаємо в бік осьовий гвинт. Для того, щоб замінити лезо або контрлезо, тою самою хрестовою викруткою необхідно відкрутити ще два хрестових гвинти. Виймаємо гвинти і гайки. Виймаємо контрлезо з руків'я. Так само знімається і лезо. Відкручуємо хрестовою викруткою два гвинти. Маємо дві гаєчки, які випали. Витягуємо гвинти і виймаємо контрлезо з руків'я. Важливо зазначити, що замок з пружиною запресований в контрлезі. Це є нерозбірний елемент, і він постачається разом з контрлезом. Якщо є необхідність поміняти амортизатори, його можна підчепити, витягнути пальцем і поставити новий такий самий на, на це місце. Секатор є розібраний, як бачите, це все відбувається досить швидко, виключно одною хрестовою викруткою. Зборку секатора проводимо в зворотньому порядку.
Після того, як ви зібрали секатор, а також під час роботи періодично його потрібно підстроювати. Потрібно правильно відрегулювати роботу, власне, закривання секатора. Без пружини, якщо секатор відкритий, в відкритому положенні, він повинен падати під власною вагою, закриватися під власною вагою. Цього не відбувається зараз, він є перетягнутий. Необхідно відпустити цей гвинт і провернути, провернути осьову гайку проти годинникової стрілки, трошечки відпустити її. Перевіряємо. Секатор падає повністю, його треба трошечки підтягнути. Осьову, секатор падає повністю, осьову гайку треба трошечки підтягнути. Зараз секатор, зараз секатор настроєний правильно. Він закривається на одну третину наполовину. Затягуємо гвинт фіксатора осьового вузла і ставимо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати професійні секатори АРС, а також усі необхідні змінні деталі до них ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі наших садових центрів, а також в інтернет-магазині Клубу Рослин. Дякуємо за увагу!